Усім привіт! Ви на каналі Polina.tarology і будемо дивитися таро-прогноз для раків на грудень 2024 року. Почнемо ми з колоди Pagan Otherworld Tarot. І давайте глянемо. Раки. Які основні події у вас будуть в грудні? Да? Покажіть нам, будь ласка, карти. На що сподіватись, чого очікувати. Раки, грудень 24-го року, основні події. Так. Угу. Жриця перегорнута. Далі. Десятка мечова. І лицар мечовий. Так. Чому перегорнута? Через що перегорнута жриця? Угу. Десятка жезлів. Значить так, коли випадає жриця перегорнута, нам говорять так, що я як майстер, да, я як таролог не можу це передбачити. Тобто якісь події будуть відбуватися, але я зараз їх не можу вам озвучити, тому що, по суті, у кожного буде щось своє. Да, по суті, там якісь моменти, які ви особисто у кожного, там, це ж загальний розклад, да, і у кожного якась своя ситуація буде програватися, де ви чогось там не прорахували, якісь речі будуть з'являтися, про які ви раніше не знали. Вот. З чим це може бути пов'язане? Десятка жезлів перегорнута із обов'язками, із різною роботою. Знаєте, десятка жезлів – це коли набрали цих жезлів, да, це обов'язки, робота, хатні там рутини, ще щось, да, дуже багато всього набрали. І тепер ви хочете це все скинути, да, делегувати, віддати, перестати це робити, да, тому що воно вас вже задовбало, вже забирає дуже багато сил та енергії. І от, напевно, з цим якось буде щось пов'язане. Можливо, там ви зрозумієте, що вам воно нафіг не впало, можливо, хтось буде проти цього, щоб ви таке робили. Да? Тобто є різні варіанти, як воно може програтися. Думаю, що хтось явно буде проти, тому що у нас впадає лицар мечовий, це взагалі питання партнерства, та, що ви будете з кимось прям виясняти, можливо, стосунки, можливо, навпаки, буде така, знаєте, дуже продуктивна дискусія з партнером і не обов'язково в стосунках особистих, тут ще й робоче, да, партнерство. Можливо, ви з кимось із партнерів ну, зробите, підете далі, будете розвивати свій бізнес або свій проєкт і так далі. Але десятка мечова нам говорить, звичайно, що в цьому місяці результату не буде. Ну, тобто, того, на який ви розраховуєте, десятка мечова – це фініш, навпаки, в якихось процесах, які дуже довго тягнуться, і вони нарешті Завершиться тим, що ми від чогось або відмовляємося, або відпускаємо, або, ну, якось все, воно відмерло, і слава Богу. Бачите, тут череп – це як символ того, що все, вже там, ну, немає з чого будувати. Да? Це фініш в такому мінусовому аспекті. Тобто, все, ми там нарешті розлучилися, або ми нарешті закінчили там якийсь проект і більше ніколи до нього повертатись не будемо. Або ми нарешті там, не знаю, з кимось вже нарешті не будемо спілкуватися. От це сталося. Да? І ви по лицарю мечів, напевно, це будете дуже яро відстоювати, насправді. Так, далі. Наступна колода Манара. Давайте подивимось тут основні події для раків на грудень. Основні події для раків на грудень. Так, вершниця води перегорнута. Угу. Так, дев'ятка повітря перегорнута. Угу. Слуга повітря. Дивіться, от знову ж таки, ви насправді такі не єдині. У всіх такі розклади. От я дивлюся розклади, ну, знаки зодіаку один по одному, по черзі. У всіх такі якісь дуже мечові місяць такий, все то тормозиться, все якось так. Значить, вершниця води. Вообще, ну, дивіться, вона сама по собі тут така меланхолійна, да? Вона сидить в воді, коротше, щось журиться і так далі. Да? В перегорнутому значенні, напевно, тут нам говорять, що ви будете намагатись виходити з цього стану, але, в принципі, перегорнута вершниця води – це непостійність, да? Це непостійність в емоціях, капризність, очікування, да, коли очікування не виправдовуються, ми сидимо і прям плачемо з приводу цього. Взагалі емоційність така, знаєте, деструктивна, можна так сказати. Ви ще й раки, ну, це ваш сигніфікатор, це прям ви, да, що ви будете через щось, ну, так, знаєте, близько до серця брати, через щось засмучуватись. Через що? Трійка пентаклів – це в даному випадку сім'я, родинні справи і все, що пов'язано із фінансами. Можливо, на щось треба буде ну, щось купити для сім'ї, да, і ви будете переживати, як воно вийде, не вийде, получиться, не получиться, зберемо гроші чи не зберемо, якось так. Далі у нас дев'ятка мечова.
Перегорнута. Да? Тобто по прямій тут дівчина виходить із цієї картини і намагається рухатись далі. Да? Із такого скрутного становища, такого, ну, картини ти ж там не рухаєшся. В перегорнутому значенні дівчина ну, якби навпаки, користується своїм скрутним положенням, так би мовити. Це карта в якомусь сенсі, коли ми за своїми халепами ховаємось, щоб нас пожаліли, щоб нам дали якісь плюшки, але ми якби не хочемо цього бачити, ми, ну, бачимо, ага, от, якщо я пожаліюсь, мені нам гроші дадуть, або ще щось дадуть, да, і так далі. А самі якби виходити з цього положення, брати на себе відповідальність, ну, якось не хочеться. Да? Ну, от і лавіруємо, значить, в такому стані, що тут ми включаємо жертву, а тут ми отримуємо від цього якийсь позитивний результат. Да? Понили, щось зробилось. Далі слуга повітря. Слуга повітря – це у нас, ну, такий, знаєте, взагалі це карта якоїсь новизни, юних людей, це карта навчання, це карта інформації, в принципі, якоїсь, коли ви отримуєте щось, можливо, будете вчитися чомусь, можливо, кудись підете, да, якісь смолтоки, невеличкі розмови, соціум, ком'юніті якісь, да, де ви будете спілкуватися, і вам буде легко доволі. Бачите, як він легко відноситься до життя, прям так трохи пархає. Але до роботи несерйозно ставиться, да? Але, в принципі, нормально. Добре. Наступна колода. Ну, і вас тут, понимаете, мене тут смущає тільки жриця перегорнута. Вона, ну і десятка мечова. Тому що жриця перегорнута – це коли я себе не відчуваю, я себе не чую, не чую свою інтуїцію. Да? І це погано. Через це можуть з'являтися різні події. А оце там всхліпування, ну блін, у кого не буває. Хто не хоче побути іноді в жертві, понити комусь, да, щоб йому допомогли. Ну, типу, це абсолютно битова така рутинна ситуація. А от жриця перегорнута, коли ви тотально не відчуваєте своїх потреб і не маєте зв'язку зі своїм тілом, на це треба звернути увагу, будь ласка. Наступна колода 78 дверей. Ваші фінанси, гроші, реалізація в грудні 24-го раки. Фінанси, гроші, реалізація для раків в грудні 24-го. Так, шістка жезлів перегорнута, дев'ятка жезлів, король мечовий.
В мене тут не дуже світло, тому що світло вимкнули, в принципі. <laughs> Тому, якщо вам нормально мене видно, прекрасно. Якщо ні, пишіть в коментарях, буду щось думати. Ой! Карти повипадали. Значить так. Робота. Так. Шістка жезлів перегорнута. Да? Тобто, бачите, яка тут карта? Тут карта, коли чоловік виходить от в цей світ, да, і йому аплодують, його підтримують, йому кажуть: блін, який ти красавчик, ти щось зробив, там, і все таке. В перегорнутому значенні ви або не відчуваєте достатньої підтримки від вашого керівництва, або не відчуваєте достатнього там зв'язку, якогось конекту, да, по роботі, або ви відчуваєте, що ви не впевнені в цьому проєкті, або ви не на коні, або чогось не знаєте. Да? Тобто це, ну, не хочеться сказати, що це поразка, це якась така недорезультат, так сказати. Да? Вот. Але з іншої сторони, ви не відчаюєтесь і робите все ж таки якийсь результат. Дев'ятка жезлів, бачите, тут людина тягне ці двері, вона поставила перед собою ціль, да, от якось завершити щось, да, завершити якусь ціль. Взагалі дев'ятка жезлів – це карта, коли ми ставимо цілі і їх активно закриваємо протягом місяця. Це дуже добре, це прям класно для роботи. Вот. І тут нам показують, так, от людина в процесі досягання цих цілей. В неї виходить, вона вміє це робити, вона вміє тримати свої кордони, вона вміє себе там якось не перенапрягати, тому що у вас тут є ще й десятка жезлів, да, оці дві карти, це дев'ятка, це десятка. Тобто нам говорять, що от вона спускається з десятки до дев'ятки. Те, що вона може зробити своїми силами, а те, що не може, вона все, пока. І це добре. Прекрасна карта на роботу. Прекрасна. Комунікації багато, розуміння своїх цілей і так далі. Плюс король мечовий. Бачите, у нас тут яка карта? Король мечовий – це професіонал в своїй справі. Це людина дуже такого аналітичного складу мислення. Це може бути насправді як лікар, психолог, такий, знаєте, більш як психоаналітик, я б сказала, туди. Потім це якийсь ну, там, бухгалтер, лікар, айтішник, да і, в принципі, менеджер якийсь, який от аналізує цифри, аналізує все, що було по поличкам, і він прям майстер своєї справи, на нього можна покластися. Можливо, у вас в роботі буде така людина, з якою будете співпрацювати, буде давати вам якийсь класний результат.
Тому що це явно не ви, раки. Ви у нас водна стихія, можливо, ви будете якраз просити про допомогу таких людей, і вони вам ясно і все чітко пояснять, і це прям буде бустер для вашої роботи та реалізації. Так, далі, наступна колода – це у нас незалежні. І давайте тут глянемо. Особисте життя. Раки, особисте життя. Раки, у яких є стосунки, є партнер. Ваше особисте життя в грудні. Так, четвірка пентаклів перегорнута. Паж пентаклів. Туз пентаклів перегорнутий. Слухайте, я питаю про особисте життя. Тут пентаклі. <laughs> Значить, на ваше особисте життя, раки, буде дуже впливати ваш фінансовий стан вашої пари. Да? Тобто тут однозначно. Далі, раки, у яких немає стосунків, немає партнера, ваше особисте життя в грудні. Так, п'ятірка жезлів, перегорнута смерть і вісімка жезлів. Так, значить, що ми тут бачимо? Раки, у яких є стосунки, у вас випадає три карти пентаклієвих. Що нам говорить, що дійсно на ваше партнерство в цьому місяці буде впливати стан фінансовий вашої пари. В принципі, по пажу пентаклієвому базові потреби всі закриті цієї пари. Да? Тобто тут все добре, тут все спокійно, збалансовано, заземлено, нормально. Але ми тут бачимо, що в цій парі будуть зайві витрати. І, чесно кажучи, із мінуса, да, тобто із ваших заощаджень, наприклад, да, зайві витрати. І треба хорошо думати, тому що, наприклад, по тузу пентаклів за це не повернуть гроші. Або тут, знаєте, ще такі непродумані покупки, які потім Не дадуть ніякого результату, наприклад, да? Або щось в такому форматі. Тому обережно думайте. Плюс четвірка пентаклів, в принципі, нам говорить про людей таких жматов в плані емоцій, в плані грошей, да, які, ну, не дуже люблять розкошелюватися, і це теж може бути питання. Да? Вот. Плюс туз пентаклів перегорнутий нам теж говорить про цю скупість, про жадібність. І тут, насправді, знаєте, може говорити це як і про гроші, так і про емоційну складову. Да? Тобто, коли хочеться, ви ж рак, ви ж емоційні люди, да? Хочеться теплоти і атмосферності, а партнер з вами такий сухий, замкнений, якийсь такий, незрозуміло, що він там думає, що він там хоче. Ну да, він закриває ці потреби. А як? А обійнятися, а поцілуватися, а сказати про свої почуття. Да? Тут цього мало, тут цього бракує. Раки, у яких немає партнерства, стосунків. Смерть перегорнута. Хтось постукає вам із минулого, ох-ох-ох, хтось постукає. І хтось, можливо, декілька це буде людей по п'ятірці жезлів. Чесно кажучи, ну, вони вам всі не потрібні, йдіть далі. Вісімка жезлів нам говорить, що ви з цими людьми із минулого можете поставити крапки над «і», примиритися і так далі. Да? Тобто можуть якось спалахнути заново якісь почуття. Але, в принципі, ну, якби сама смерть вже говорить по собі, що відпускай, це відмерло, це все, це вже ти вже прожила цей етап, все, треба відпускати, рухатись далі. Да? По вісімці жезлів класний буде етап, якщо ви з цими людьми зустрінетесь, поговорите, скажете, все, я тобі дуже вдячна, ви вдячна, і пішли далі рухатися в своєму напрямку. Да? Плюс по вісімці жезлів це може бути насправді нові можливості будуть відкриватися, нові знайомства, нові якісь історії, да? І нащо зациклюватися на минулому. А воно буде вам стукати в двері, чесно кажучи. Ось, і остання колода, класична колода, ось така вона, Райдера Уейта. І давайте подивимось пораду для вас, раки, на грудень. Порада для раків на грудень. Про що десятка мечова? Угу. Ви знаєш, дивіться, десятка мечова. Ось така у вас порада.
Вона нам говорить, те, що вже померло, воно померло. Відпускайте його. Переживіть свою найтемнішу ніч, оцю темряву, перед світанком. Бачите? Там далі починається щось нове. Взагалі можна ще сходити на масаж. От дуже часто в мене ця карта програється, як болі в спині. Але, в принципі, якщо брати езотерично, да, все в такому форматі, то це найтемніша ніч перед новим початком. Відпустіть все це нафіг. Що відпускати? Луну. Луну обов'язково треба відпускати. Відпускайте тривожності, депресивні розлади, психологічні оці нашарування. Да? Луна – це дуже страшно, страхи якісь, навіювання. Оці, коли виють на луну, знаєте, від страждань і так далі. Відпускайте це все. Ну, на що ви все це тягнете, Господи, воно вас вбиває. Ви можете бути дуже депресивними, дуже емоційними, дуже тривожними, дуже переживательними такими, знаєте. І вам кажуть, відпускайте. От у вас ця карта була, да? Відпускайте. Завершуйте цю історію, завершуйте з кимось побиватися, про щось жаліти, щось тягнути, да? Особливо ця смерть перегорнута. Не дай Боже, вам з вашими тривожностями, оце, понімаєте, сидіть, всхліпувати, ну, все, відпускаємо. Прекрасний період для того, щоб відпустити всіх, простити всіх і рухатися в своє найкраще життя в січні. Ось так. А на цьому, рак, буду завершувати. Бажаю вам, щоб у вас все вийшло, щоб ви впоралися з цим, тому що дійсно шлях непростий. А якщо вам потрібна моя консультація або ви хочете навчитись таро, будь ласка, приходьте до мене на навчання, переходьте за посиланням в Інстаграм і пишіть. Воно буде під відео. Всім пока!